Пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий цікавесенький режимчик під назвою «Будь NPC-шкою або помри». <laughs> Чесно кажучи, це мій перший досвід в цьому режимі, конкретно в цьому. І я навіть уявлення не маю, що нам тут треба робити. Якщо тако задуматися і перекласти назву, то ми зрозуміємо, що ну реально будь NPC або просто тебе хтось хлопне. <laughs> Будемо просто уже по ходу гри розглядати. Я дивлюся, що тут ось є різні пушечки, як така акулочка. 115. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, питань нема, як тепер мені це закрити, бо страшно на то диви. Є шерифи, до речі, диви. Угу. Поліцейський, серфер, космонавт, вікінг, якийсь скажений вчений. <laughs> Не знаю, хто то. Є дома, диви, обалдеть. Паси і, ну, просто кеш, який можна придбати за робукси. Хорошо. Диви, а отут ми можемо за мапу проголосувати, да? Давай все, Раміль Ярд буде. <laughs> Ну, Рейл Ярд, да, я <laughs> Раміль Ярд кажу. Це Дімич, це шок. Так, загрузка. Що там, де там, хто там? Кримінал. А що кримінал? Destroy the targets. А, в смислі? А що робити тоді? А, чекай. А, і бігати, тобто все одно можна. Ага. А що робить? <gasps> Я чув якийсь постріл. Ще раз постріл. <laughs> Що це? Опа, це ж я. <gasps> Обалдеть. І там ще один я. Йо, ти прикинь, скільки нас тут, да? Опа, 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 там дядьки. Багато дядьків, до речі. Хорошо. <gasps> Джульку вбили, прикинь. Обалдеть. Опа-поп, опа-поп. А як ти мене. Як мене хлопнули? <laughs> Як ти догадався, що це я? Обалдеть, ти прикинь, як мені не пощастило. Ну я щось, чесно кажучи, навіть і не поняв, що мені там треба було робити. <laughs> Якісь там, ну, знищ якісь цілі, а які цілі треба було знищити, не поняв. Ось і тепер і Джулія стоїть, втикає на плакат, думає, як так. Постою і я так само подивлюсь. А тут є й квести, диви. Так, чекай, впіймати 10 криміналів. А, так кримінали, може, це і є типу NPC, да? Цікаво. Виграти 3 раунди і завершити 5 завдань. Ага. Ой, а по тижневим задачам там вообще диви скільки. Йо, я поняв. Окей. Що тут inventory? Ну, є такий звичайний пістолет, є shop. І тут є всякі різні теж приколюхи. А, чекай, я ж тільки що бачив, да? Ну, де можна хату цю поставити? Да, дивіться, замість палатки, напевно, буде ставитись. Отаку ось сюди. Диви, обалдеть, в кента тупо такий, ну, домік з Майнкрафта. Жесть. Оце цей кент мене хлопнув. Як ти зрозумів, що то я? Жесть. Опа, що тут? А, спектатори закинуло, да? І він ще якогось кента знайшов. Як ти то зробив? Ну там залишився всього один, правильно?
Опа, все. Чи ні? А, ні, тепер один залишився, я поняв. Хорошо. Цікаво. А як же ж тоді треба. Ну, а як же ж зрозуміти тоді, хто NPC, а хто ні? Цікаво. Давай подивимося, де той Кент. Не можу. Да, я не можу переключитися на нього. Прикол, я можу тільки за офіцерами наблюдати. Угу. Окей. Дивись. Якось він дивно, да, крокує? А, вони тут всі так крокують. <laughs> Що за... Це ігра, типу, ще й намагається тебе заплутати, да? Обалдеть. Цікаво, цікаво. Опа, вийшов час. Ніхто не виграв. Ніхто не виграв. Ага, прикольно. Зато всіх повбивали. Суперсько. <laughs> Вообще суперсько. А, завдання ж не виконали, не виконали завдань. Того й ніхто не виграв. Nobody wins. Угу. Окей. Хорошо, цікаво буде мені за шерифа зіграти тоді. Ну, як то все відбувається. <laughs> Хто зна, може, я прям теж такий догадливий, як отой Кент, який мене зразу вальнув, прикинь. Опа. Кримінал. Next шериф шанс 8%. Угу. Так, хорошо. А, чекай, а тут же ж сірими такими підсвічуються штуками. Опа. А оце я міг тільки що спалитися. Оце я міг, до речі, жорстко спалитися. Воно шериф. Опа, не знайшли нікого. Хорошо. Тихо, тихо, тихо. Знайшли, знайшли когось. Йой. Тихо, тихо, тихо. Не палимося, не палимося. Отако йдем. Опять цей Кен шериф. Жесть. Жесть, що робить? Так, хорошо, пішли в підвал. Ми йдемо тако в підвал, у нас там є завданька. І там завданьку будемо уже виконувати. Опа, отако, отако. Хорошо, да? Хорошо. Ось до у нас завданька, да? Чи що? Не поняв. А, оно до знаку оклику треба було йти, прикинь. Йо. А я не подумав. Чекай, я не розумію. Уже двох кентів знайшли, вроді би, да? Двох уже знайшли. Біда. Біда конкретна. А, чекай, мене видно. Заверши завдання, щоб типу мене ніхто не бачив, да? Ой-ой-ой, біда. Тихо, як мені то зробити? Ага, бачу якусь штуку, тихо. Вже оце треба поклацати. Ану, ану, ану. Оп, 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 оп. Тихо, виконуй, виконуй швидше. Бемц, хорошо. Все, і тепер, типу, мене не видно, да? Я перестав, ну, підсвічуватись. Ага. Він мене все одно встиг замітити, йо! Жесть, все, тепер я поняв. От тепер я поняв прикол. Треба швидко виконувати завдання, і тільки тоді ти не будеш палитися, поняв? Бо чим довше ти не виконуєш завдання, то ти починаєш потім підсвічуватися. Обалдеть, це такий дом чи що? Що це таке, вежа якась? О, да, вона за робокси, чув? <laughs> Ні, спасибо, не хочу. Найдешевші гани тут у нас по 1000 баксів, да? Угу. Я б такий хотів за 1800, да? Ні. Отакий за 3. Або отакий за 2-4. Ну ні, самий прикольний. Оцей зелений, оцей жовтий, ну і оцей такий цікавий за 6500. Блін, як багато всяких цікавих ганів, да, таких гарних. Ну, на них ще треба бабки так-то. Кримінали виграли. Югу! На цей раз або, походу, всі шерифи просто померли, або ми виконали всі квести. Ну як ми?
<laughs> Я не знаю, хтось там може двоє виконали. Так, і остається 2 секунди до того, щоб запуститися в нову катку. Давай, подивимося зразу, хто ми там. А, до речі, треба ж було вибрати карту, а ми щось не подумали. Ну, я, по крайній мірі, не подумав. Ага, я знову кримінал. Тобто, звичайний NPC. Хорошо, добре, добре. А як мені зрозуміти, де мені виконувати квест? Бо тому що оця штука, вона то підсвічується. Мені ось допишуть. Ага, оно, я поняв. Угу, окей, пішли, пішли. Я в цілому бачу свою ціль. Вона на другому поверсі. Тобто мені треба на другий поверх. Окей, я отако проходжу. Тако не палюся максимально, все добре, все окей. Бем-бем-бем, ідем. Хорошо. Мене поки що начебто не запалили. Моя ціль в цій кімнаті. Окей? Окей, отут ключик. Бемц. Хорошо. Виконав, та? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що воно там світиться? Що воно там світиться? Тихо. Я відходжу, я відходжу, я відходжу. Все окей. Все, валим, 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 валим. А то може бути біда. Може бути біда конкретна. Так, чекай. Я бачу свою наступну ціль, да? Ось до вона. А, прям тут. Тихо, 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 тихо. Щось лупить, прикинь. Хорошо, я тоді потрогаю оцей холодильник. Бемц, все, пішли, пішли звідси. Бем-бем-бем-бем. Оп, оп, оп. Диви, отако обманюємо, обманюємо. Оп, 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 оп. Все, хорошо. І просто отако спокійнесенько собі ідем. Все. Обманюємо на easy, на easy. Тако бемц. Оп, оп. Нам сюди, да? Правильно я розумію? Ні, нам не сюди. Жесть. Тихо, давай отут того отако пробіжимо і вийдемо знову. Нам куди, я не розумію. Нам отут таке, да, воно? Laundry room, да? Нам туди. А, кстати, мінус один шериф, до речі, прикинь. Він не вгадав. <laughs> Все, шерифа тільки два, окей. Оцю штуку трогаємо, все, і звідси тихесенько валим. Валим, бо буде халепа. Окей. Тепер мені знову на другий поверх, правильно? Там, де знак питання, там, напевно, і буде моя наступна ціль. Правильно я розумію? <gasps> Да. Все, окей, я йду. Оп, отако. І виконую тут квест. <gasps> Знайшли когось. Когось знайшли. Опа, біда. Бемц. Все, хорошо, тихо. Палитися не можна. Тихо, тихо, тихо. Валим звідси. Все, окей. Просто ідем звідси. Я так розумію, у мене завдання в іншій частині цієї мапи, правильно? А, десь тут недалечко. Десь тут недалечко. Тихо. Андо я даже бачу де. Тихо. Отако, незамітненько пройду. Оп, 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 оп. Отак от. Отак от. Бемц. Угу. Мені зараз треба вниз, да? Да, треба вниз. Отако, бем. До золота. Хорошо. Безпалівно. Безпалівно. Тихесенько виконуємо завдання. Ще разочок. Бемц. Все, валим звідси. Може бути біда. Тихо, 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 тихо. Оп, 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 валим. Тільки не в мене, не в мене, не в мене. Хух.
Стріляли не в мене, добре, хорошо. Change time, що то там. Це мені отако туди йти. Окей. Зараз, якщо він случайно попаде Ні, і ми виграли. Ху-ху-ху! Хорошо! Як же ж я хорошо держався, да? <laughs> Сюди, сюди, сюди. Супер, супер. Та ти що, оце була тільки що ульотна гра. Вообще ульотна. Кримінали виграли, всі шерифи самі себе погубили. <laughs> Ну слухай, диви, третя гра і зразу перемога. Я вважаю, що це було достойно. Я вважаю, що це було достойно. Я хочу все-таки на Рамільярді пограти. Давайте вже Рамільярд, полетіли, попробуємо, правильно? О, і Джулія туди голосувати. Давайте, давайте. Не соромимося. <laughs> І зараз тепер повинен бути Рамільярд, да? А ну? Кримінал знову! А коли шерифом буду, диви. <gasps> Да, кримінал. Окей. Мене чомусь зразу на контейнерах заспавнило. Не зрозуміло чому. Ну хорошо, хорошо, давай притворятися. В цілому отако бемц. І я вже бачу, куди маю йти. Окей, та немає. Опа, тут шериф стоїть. Хорошо. Ця штука просто почне зараз зеленчати. Надо, щоб мене не попалили, бо попалять і буде халепа. Тихо, отако йдем. Не палимося, Макс. Як зразу двох? Як зразу двох? Ви що, на приколі? Жесть. Окей, йдемо так от, отак от, бемц, бемц, бемц. Все, оп. Стали, постоїм і виходимо. І виходимо отак от, бем. І прямуємо до наступної цілі моїх завдань. Там шериф помилився вже перший раз. Окей. Опа, і другий шериф. Як? Як ти зробив висновок, що то був я? <laughs> Ну прикинь, як кенту повезло, тупо просто, ну, по приколу стрельнув в мене і вгадав. <laughs> Жесть, я б так ніколи не вгадав, ти що, смішний? Ось оцей Плугі Джім, це просто прикол. Я не знаю, як він так вгадав. Ну, але тим часом кримінали вже майже всі квести виконали, так що зараз. <laughs> Зараз ми виграємо, диви, диви, лише один квест залишився комусь виконати і все. Криміналів залишилось двоє. Ну, це буде проблемно, звісно. Опа, осталося по одному. Все. Да? Да, да, виконали квест. Супер, супер, є! Ху-ху-ху! Хорош! Опа, мені, по-моєму, апнули level, да? Чекай. Да, я другий level тепер, є, сюди. Давай ще раз, Рамільярд, бемц, полетіли. Це таки ж цікаво, от попробувати за шерифа. Я ніколи, ну я ще ні разу не був за шерифа, тому хочеться протестувати свої навички в цьому, так? Я хотів би. Чотири вже голоси за Рамільярд. Все, по-любому буде Раміль. Вже п'ятий, та, все. О, ну, оце вже друге діло. <laughs> Хорошо, давай зразу дивитися, що там до чого. Так, бемц. Хорошо, так, кого б вибрати першу ціллю для спостереження? Ану, ану, ану. Хто буде зараз якийсь, хоч один, хоч один, покажіть хоч один, хто буде виконувати квест. Що, ніхто не виконує ніяких квестів, чи що? Не вірю. Опа, тихо, тут було, тут було. Звідси зараз хтось вийде. А, там воно ще один. Давай, бемц. Да!
<laughs> Я так і знав, я так і знав. <laughs> Вгадав. Так, тихо, тут ще щось було. Ходу, ти кентуха був, да? <laughs> Диви! Зразу двох вгадав на одному місці. <laughs> Опа, тихо, де то було? Оно, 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 оно. А ну, треба подивитися, хто останній звідти вийде. А, ні, їх же ж там купа купезна була, блін. Я тут не вгадаю. Чекаю, такого чорного прихлопнули і Джулію ми прихлопнули. Тому, може, ти? Ні, не вгадав. Оце проблема. <laughs> Це була помилка, ну нічого страшного. Так, давай дивитися, хто де що виконує. І Кент мій не вгадав. Йо, ти що, мене тільки налякав. Так, де хто? Тихо, оно. Ось до тут було. Ось до тут було. А хто в нас тут був? А хто в нас тут був? Халепа. Він, напевно, вже втік. Я не встиг. Опа, ще одного знайшли. Хорошо. Хорошо. Файно. Давай подивимося, хто у нас залишився. У нас залишився отакий в кепику футболіст і отака подруга з розовим волоссям. Хорошо, хорошо. Так, а ну, де там, хто там, що там, тихо. Бачив, чув, іду. Опа. Чекай. Блін, хтось із них, хтось із них, хтось із них. По-любому. Оно, бачу, бачу. Бамц. Все, хорошо. Надо прослідкувати за цими двома кентами, тому що хтось із них там виконував квест. Тихо, чекай. Все, і бачиш, я ж казав, я ж казав! <laughs> Залишився лише один футболіст. Чекай, а, він виконав останній квест, прикинь. Ти прикинь, це жесть, ми майже всіх вгадали, майже всіх. Ну це було достойно, нам буквально чуть-чуть не хватило часу, чуть-чуть, капіточку. Ну, ти знаєш, режимчик доволі таки цікавий. Мені дуже сподобався. <laughs> Так що, якщо ти хочеш, щоб я ще раз сюди залетів, можливо, я сюди залетів без Дензо, залетів без Саню, то став обов'язково лайкос, оформляй підписочку на цей каналчик, да? І пиши про то в коментарі, щоб я просто знав. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.